Продовжуємо програму. Без світла знову. Минулого місяця у Горішніх Плавнях два гуртожитки вже залишились без електроенергії через борги. Минув місяць, а проблема не зникла. Заборгованість зростає, і вже найближчим часом мешканці можуть знову опинитися у темряві. Що пропонують комунальники, як діяти людям і чи можна захиститися від відключень – далі в сюжеті.
Минув місяць відтоді, як у двох гуртожитках Горішніх Плавнів на вулицях Строни 23 та Миру 8 було вимкнено електроенергію. Відключення здійснило Полтаваобленерго через накопичення боргів. Це викликало справедливе обурення серед сумлінних мешканців, які сплачують за світло вчасно і в повному обсязі. Втім, проблема нікуди не зникла. Борги знову накопичуються, і вже цього місяця існує реальна загроза повторного відключення електроенергії.
Це у нас Молодіжна 12, якої був борг 11 тисяч, і додали ще 6, і того 17 тисяч. Молодіжна 4, якої було 7 тисяч, і вони додали ще 2 тисячі, 10 тисяч. Портова 3, яка в минулому місяці заплатила 100%, в цьому місяці мінус 21 тисячу не заплатили. І Герої Дніпра 30, в якій було 7 тисяч несплата, 8 тисяч, і може 9 доплати, і 17 тисяч, у них 16 тисяч сьогодні в них несплата. Ці чотири будинки – це Молодіжна 4, Молодіжна 12, Герої Дніпра 30 і Портова 3 – це ті будинки, які на сьогодні підпадають під відключення.
Кілька років поспіль комунальне підприємство «КЖРЕП №1» намагалося знайти рішення. Зокрема, електрики підприємства власноруч відрізали помешкання боржників від мережі. Попри те, що юридично такого права вони не мають. У квітні цього року, аби запобігти відключенням одразу всіх будинків, було укладено договори з енергозбутом на кожен гуртожиток окремо. Зараз з'явилась нова можливість вирішити проблему системно. Кожен мешканець гуртожитку, маючи документи на право власності або найму житла, таку довідку надасть КЖРЕП, може звернутися до Полтаваобленерго із заявою про укладання індивідуального договору на постачання електроенергії. У такому випадку мешканці більше не залежатимуть від боргів сусідів.
Неодноразово я чую людей, які спілкуються, питання задають. Я хочу заключити прямий договір з обленерго, як квартири, як всі остальні, і хочу платити за своє обленерго напряму. Десь іде якась така молва, що Хряпа не відпускає і не дає можливості людям це зробити. Так я, шановні, я звертаюся до вас з величезним проханням. Це ваш обов'язок всіх до єдиної людини. Чи ви приватизували кімнату, чи вона вас по ордеру, ми дамо вам тоді договір найму. Ви всі повинні звернутися в обленерго в питанні отримання паспорта, точки приєднання. Це важко розуміти, що це таке, але в заяві треба. Ці заяви Їх зразки цих заяв, вони будуть лежати в коменданта по всіх гуртожитках, у всіх чергових. Там десь у нас секційні, то у нас буде заява. Ось вона така заява, ось вона є. Не буду я сьогодні читати, але вона вже формована. І одна людина звернулася з цією заявою і відмови не отримала. Сказала додати ще якісь документи. Тому всі 100% людей, це 1680 сімей, проживає у нас в 8 гуртожитках, повинні звернутися в обленерго з заявою про те, що вам треба надати паспорт точки розподілу.
Сергій Хряпа наголошує, минулого місяця обленерго не попередило про відключення за 7 днів, посилаючись на повідомлення від енергозбуту, отримане КЖРЕПом разом із рахунками на початку червня. Цього ж місяця керівництво КЖРЕПу звернулося до обленерго з проханням завчасно повідомляти про заплановані відключення, щоб встигнути попередити мешканців і дати їм час сплатити борги, запобігши відключенню.